Кривобалківський ліцей з початковою школою та гімназією Веснянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області в рамках п'ятої обласної краєзнавчої конференції учнівської молоді «Дослідження та дослідники нашого краю» під керівництвом Миколаївського обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства представляє пошуково-дослідницьку роботу «Жолудь як харчовий продукт в доземлеробські часи та в голодні роки цивілізаційного періоду». Роботу виконала учениця дев'ятого класу Ляшенко Діана під керівництвом вчителя історії та інформатики Сошинського Олександра Вікторовича. Ще в сьомому класі на уроках всесвітньої історії, досліджуючи життя та побут людей в часи середньовіччя, ми звернули увагу на той факт, що в неврожайні роки люди вживали їжу продукти, приготовані з жолудів. В підручнику було написано, що для приготування страв часто використовували горіхи, каштани та жолуді. Зокрема, із мелених жолудів випікали хліб та готували каші. Крім того, під час заходів, присвячених черговій річниці вшанування пам'яті загиблих в період Голодомору, ми дізналися, що в деяких місцевостях люди, щоб не померти від голоду, споживали в їжу жолуді. Це нас здивувало, адже, на наше переконання, жолудь був абсолютно непридатний для приготування їжі. Ми пішли на шкільну ділянку, яка відразу за вікнами нашого класу, назбирали з десяток жолудів під дубками і скуштували їх на смак. Терпкі, гіркі й бридкі. Навіть тривале проварювання мало допомогло. Очевидно, що в давнину люди знали секрет приготування страв з жолудя, який з часом був втрачений. Поїздка до Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки не допомогла. Ми лише знайшли підтвердження вже відомого нам факту, але жодної роботи про технологію приготування їжі з жолудів ми не знайшли, їх просто не було в бібліотеці. Це ще більше розпалило нашу цікавість, і ми вирішили провести дослідження і відтворити рецепт перетворення гіркого і терпкого жолудя в цілком придатний для їжі продукт. Для більш ґрунтового та ефективного дослідження ми запропонували співпрацю Миколаївському професійному промисловому ліцею, в якому навчаються кухарі та кондитери, й отримали згоду. Шукаючи необхідну інформацію в інтернеті, ми з великим подивом прийшли до висновку, що неїстівний і цілком непридатний для споживання з нашого погляду жолудь – це просто делікатес у порівнянні з тим, що споживають у їжу люди різних частин світу. Індіанці Південної Америки, наприклад, з давніх давен готували чимало страв з отруйної маніоки, яку вони піддавали спеціальній тепловій обробці, щоб знешкодити отруту.
Японці й понині ласують м'ясом дуже отруйної риби фугу і навіть склали прислів'я: якщо хочеш скуштувати фугу, спочатку напиши заповіт. Жителі Південно-Східної Азії їдять вже багато століть плоди дуріану, який має дуже смачну м'якоть і надзвичайно неприємний запах. Один із гурманів схарактеризував дуріан так: це нагадує вишукане французьке тістечко, яке видобули з темних глибин каналізаційної труби. Нас добряче здивувала така страва, як сюрстромінг, яку винайшли шведи у сімнадцятому столітті. Через сильний і нестерпний запах цю страву ще називають шведський тухлий оселедець. Сьогодні цю страву зберігають лише в консервах, відкривають лише тримаючи банку під водою і по можливості на відкритому повітрі. І все це через просто вбивчий запах, хоча на смак сюрстромінг подобається великій кількості людей. Неймовірний рецепт приготування яєць придумали китайці, який отримав назву «сторічні або тисячорічні яйця». За легендою, простий селянин знайшов качині яйця в басейні гашеного вапна, яке було використане для будівництва будинку за два місяці до цього. Цей селянин ризикнув скуштувати яйця, які йому прийшли до смаку. Після низки експериментів він винайшов остаточний рецепт їх приготування. Отже, як правило, качині яйця обмазували сумішшю з глини, попелу, солі, негашеного вапна та рисових шкарлуп і залишали в землі на два-три місяці, хоча в цій обмазці вони можуть зберігатися кілька років. Перед споживанням їх обов'язково промивають, витримують якийсь час у воді і провітрюють через різкий аміачний запах. Тайці та лаосці столітні яйця часто називали яйцями з кінської сечі через виразний сморід кінської сечі цієї страви, яку китайці по сьогодні споживають у великих кількостях. Просто фантастичну страву винайшли жителі острова Сардинія, яка називається касу марцу, що в перекладі означає гнилий або червивий сир. Звичайний сир залишають на відкритому повітрі, щоб сирна муха відклала на ньому яйця. Черв'ячки сирної мухи в процесі життєдіяльності виділяють речовину, яка надає сиру специфічного гострого смаку. Важливо, щоб черв'ячки були живими, їхня загибель – ознака, що такий сир споживати вже не можна. Під час їжі потрібно захищати очі, бо личинки у разі небезпеки можуть стрибнути на десять-п'ятнадцять сантиметрів.
Деякі гурмани їдять цей сир, видаливши черв'яків, деякі їдять прямо з ними. Хоча при поганому пережовуванні черв'яки можуть вижити у шлунку, потрапити в кишківник і спричинити різні розлади – нудоту, блювання, біль у животі та пронос з кров'ю. Пошук в інтернеті був значно результативнішим, ніж в бібліотеці. Ми дізналися, що римський поет Овідій писав про греків, які в доземлеробські часи вживали в їжу жолуді. Збереглися відомості, що індіанці Каліфорнії регулярно їли жолуді, як ми зараз хліб, і робили запас жолудів на цілий рік. Сучасні китайські селяни в гірській місцевості, де знаходяться групи археологічних пам'яток Сичуань та Шицзитань, в неврожайні роки й до сьогодні збирають жолуді для приготування їжі. А на північному сході Кореї з жолудів виготовляють горілку, велика кількість якої йде на експорт в Японію. Згідно історичних джерел, корейці в давнину вживали в їжу печиво та желе із жолудевого борошна. Чимало корейських вчених вважає, що в часи неоліту на території Кореї каштани та жолуді були основним джерелом вуглеводів в харчовому раціоні людей. Завдяки новим методикам дослідження археологічних шарів вчені виявили мікрогранули крохмалю жолудів на знаряддях праці натуфійської культури тринадцяте-десяте тисячоліття до нашої ери, що дало підстави зробити висновок про споживання жолудів в поєднанні зі злаковими культурами. Сліди жолудів були виявлені на території археологічної пам'ятки Чатал-Гуюк восьме-шосте тисячоліття до нашої ери. Жителі пізньої бронзи на території Болгарії, які жили поблизу сучасного населеного пункту Раскопаниця, змішували жолуді з ячменем для приготування каші або хліба. Самою цінною знахідкою нашого пошукового дослідження була робота радянського етнографа Миколи Батуновича Кіле, в якій було детально описаний весь цикл заготівлі та зберігання жолудів, на жаль, без детальних рецептів приготування страв. Отже, нанайці, народ, чисельність якого зараз становить близько двадцяти тисяч, який проживає на території Приамур'я на Далекому Сході, на території Росії та Китаю, ще у двадцятому столітті збирання жолудів починали у вересні, іноді жовтні, відразу після того, як вони обсипалися з дубів. Іноді на заготівлю вирушали далеко від своїх поселень на човнах. Жолуді збирали всі, крім мисливців. Після заготівлі жолудів їх замочували на два тижні в посудинах з берести, щоб знищити черв'яків і зменшити кількість речовини, яка надає жолудям специфічного гіркого смаку.
Протягом цих двох тижнів три-чотири рази міняли воду. Після вимочування жолуді сушили знову ж таки на бересті аж до початку заморозків у листопаді. Зберігали жолуді в коморах у мішках із риб'ячої шкіри, як правило, сома, щоб був постійний доступ свіжого повітря. Якщо мішків не вистачало, всипали жолуді в посудини з берести. Іноді жолуді заливали в посудинах з берести жиром тюленів, риб'ячим або лосиним. Частину жолудів відразу перемелювали на борошно і теж зберігали в посудинах з берести. Жолудів заготовляли завжди у великій кількості, по декілька мішків на особу, щоб гарантовано вистачило до наступного врожаю. Та врожайні роки на жолуді траплялися не кожного року, тому немелені жолуді зберігали до трьох років. У разі потреби на збирання жолудів виходили вже навесні, але така заготівля була малоефективною, оскільки велика кількість цих плодів за зиму поїдалася тваринами. Як правило, жолуді споживали в їжу у поєднанні з іншими продуктами. Страва соліда готувалася із суміші молотих жолудів та сушеної китової ікри. Змішували ці два продукти ще тому, що суха китова ікра під час вживання у їжу дуже сильно прилипає до зубів, а у поєднанні з перемеленими жолудями вона втрачає цю властивість. Іноді жолудеве борошно змішували з жиром і зберігали таку суміш в коморах у мішках з риб'ячої шкіри аж до травня місяця. Соліда солодкувата на смак саме завдяки жолудю. Вона була основною їжею для вагітних жінок і жінок, які годували дітей грудним молоком, та маленьких дітей. На думку вчених, у соліді було досягнуто збалансованого поєднання білків, вуглеводів та цілого набору мікроелементів. Кіле у своїх етнографічних дослідженнях записав нанайський переказ. В одного мисливця було дві дружини. Одного разу настала голодна осінь. Єдина надія була на кедрові горіхи та на жолуді. А мисливцю потрібно було вирушати на полювання в далекі угіддя. Щоб дружини не померли з голоду, молодшу він залишив в кедрівнику, щоб вона харчувалася кедровими горіхами, а старшу в діброві, щоб харчувалася жолудями, а сам вирушив на полювання. Повернувся навесні і що побачив? Старша розповніла й аж пашить здоров'ям, а молодша дружина, улюблена, схудла, залишилася від колишньої красуні лише шкіра та кістки. Отже, з огляду на вище сказане, ми можемо зробити такі проміжні висновки. По-перше, ймовірно, наші предки споживали жолуді в їжу, швидше за все, у поєднанні із м'ясом або з крупою зі злакових культур.
По-друге, для того, щоб знищити шкідників і видалити речовини, які надають жолудю гіркий смак, жолуді протягом тривалого часу, двоє і більше тижнів, вимочували у воді. Проконсультувавшись з вчителями хімії нашого ліцею Вербицькою Зоєю Володимирівною та Ширяєвою Юлією Володимирівною, почитавши певну довідкову літературу, ми дізналися, що специфічного гіркого смаку жолудю надає органічна сполука, яка називається танін, яку можна видалити за допомогою довготривалого вимочування у звичайній воді. Для того, щоб зробити жолуді їстівними, ми взяли звичайну капронову сітку для овочів, велике пластикове відро і пластикову пляшку. Близько двох кілограмів жолудів ми помістили в сітку, зав'язали й поклали її на дно відра. Зверху помістили пластикову пляшку, наповнену звичайною водою, щоб жолуді не спливали догори. Саме відро доверху заповнили звичайною водою і залишили в прохолодному місці. Воду міняли щодня, оскільки вимочування проводилося в серпні місяці і через високі температури вже на другий день з відра йшов потужний запах болотної води. Поки вимочувалися жолуді, ми знову відвідали обласну бібліотеку, щоб з'ясувати, яке місце у слов'янських народах займав дуб і все, що було з ним пов'язано. Другий візит був результативним. Ми знайшли цікаву статтю Івакіна ініціали Г Ю «Священний дуб слов'ян-язичників», в якій вчений навів силу-силенну доказів на підтвердження висновку, що у слов'ян та у їхніх сусідів в дохристиянський період дуб був священним деревом, біля якого жерці проводили чисельні релігійні обряди. В тисяча дев'ятсот десятому році з дна Десни між містами Остер та Чернігів знайшли стовбур дуба з чотирма вмонтованими щелепами дикого кабана. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на дні Дніпра нижче гирла Десни було знайдено морений дуб, в стовбур якого висотою дев'ять і шість метрів були вмонтовані дев'ять щелеп диких кабанів на висоті шість метрів від основи дерева. Щелепи були розташовані у формі квадрата зі стороною тридцять три — тридцять чотири сантиметри, три ряди по три штуки. Вчені прийшли до висновку, що біля цього дуба проводили якісь обряди, бо деякі частини стовбура зберегли сліди вогню. Костянтин Багрянородний в середині десятого століття у своїй роботі про управління державою описав звичай русів приносити жертви під великим дубом на острові Хортиця.
Гельмгольц, який описав свою подорож з міста Альтенбург у Любек, розповів про священну діброву балтійських слов'ян, присвячену богу Брове. Гермборт у дванадцятому столітті описав священний дуб в Штетині, сучасний Щецин, біля якого знаходилося джерело, а саме дерево місцеві жителі вважали житлом божеств. Польський історик Бзовський в житії святого Яцека писав, що домініканський монах Яцек у тисяча двісті двадцять другому – тисяча двісті двадцять шостих роках проповідував католицизм в Києві і залишив згадку про таємні ритуали киян, які збиралися в гаях і поклонялися старим дубам. Залишилися свідчення про те, що литовці поклонялися дубам ще в п'ятнадцятому і навіть в кінці шістнадцятого століття. Історик Ян Длугош описав похід польського короля Ягайла разом з великим князем литовським Вітовтом у тисяча чотириста тринадцятому році у Жмудь, по завершенню якого солдати вирубували священні дуби місцевого населення. Про винищення стародавніх дубів, яким поклонялися литовці, писали і єзуїти-проповідники Вега та Ієронім Кніскіус. В міфології прибалтійських народів – литовці, пруси, латиші, жемайти – збереглися численні свідчення про дуби, яким поклоняються люди, щоб вшанувати верховних богів, серед яких чільне місце займає Перкун – Перун. Збереглися згадки про поклоніння дубу в Хазарії. Мойсей Каганкатваці писав, що в сьомому столітті язичники савірами поклонялися дубам, приносили в жертву коней, кров'ю поливали землю навколо нього, а голови й шкіри вішали на сучки. Максимович у своїх роботах писав, що ще у вісімнадцятому столітті деякі попи відправляли православні обряди біля дубів і його гілки роздавали людям в якості благословіння. Борючись з цим звичаєм, як і з язичницьким пережитком, Феофан Прокопович забороняв відправляти християнські обряди біля дубів. А ще Максимович писав, що ігорний дуб був присутній на зелених святках, біля якого влаштовувалося якесь коло розваг. Альковський описав звичай села Хренової Бобровського повіту Воронежської губернії. Подружжя після вінчання в церкві їхали до дуба і тричі об'їжджали навколо нього.
Монгайт, коментуючи запис Абу Хаміда про поклоніння дубам у мордви, написав, що звичай приносити в жертву худобу біля дуба на спеціальному камені зі стоком для крові залишився у мордви ще в двадцятому столітті. Філімонова писала, що в перший день Пасхи у вісімнадцятому столітті в графстві Равенсберг та князівстві Мінден в Німеччині люди влаштовували урочисту ходу до дубів. Такий обряд зберігався в Німеччині ще у двадцятому столітті. В грамоті галицько-волинського князя Льва Даниловича від тисяча триста другого року, який він передає у володіння Перемишльському єпископству село Рушевичі, згадується Перунів дуб як топографічний орієнтир. В Густинському літописі є розповідь про капище, присвячене Перуну, де постійно підтримувався священний вогонь з дубових дров. Жреця, за чергування якого вогонь згасав, безжалісно страчували. Про священний вогонь з дубових дров біля жертовника Перуну розповідав Татіщев, посилаючись на літопис, який до нас не дійшов. Максимович описував дівочу гру в Україні, яка називалася «Горюдуб», пережиток культу поклоніння дубу. В билині про Данила Ловчанина розповідається про те, як князь наказує своїм дружинникам спіймати живого вепра для бенкету, що може свідчити про пережитки ритуального поїдання м'яса цієї тварини. Для князя вполювати вепра було дуже почесним трофеєм, про що написано в повчанні дітям Володимира Мономаха і в Іпатіївському літописі про життя Данила Галицького. Етнографи зберегли свідчення про ритуальне поїдання свинини у мордви на різдвяні свята. Збереглося свідчення, що під час грози литовці виходили в поле зі свинячим окороком і просили Перуна не палити посіви, а після грози з'їдали цей окорок, дякуючи Перуну. Чехи в давнину вірили, що напередодні Різдва на небі з'являється золоте порося. Дослідники вважають, що звичай забивати свиней на Різдво має міфологічно-обрядове значення. Причому в багатьох країнах було заведено поїдати свинину в четвер, священний день бога Перуна. На початку двадцятого століття археологи в язичницьких похованнях Подніпров'я знаходили величезну кількість амулетів, зроблених із кабанячих іклів. Наприклад, Йосип Адамович Хойновський у тисяча вісімсот дев'яносто другому році при розкопках п'яти поховань на вулиці Десятинній у Києві знайшов чотирнадцять таких амулетів.
Кабанячі ікла-амулети знаходили й в похованнях древлян. В певних місцях, де росли столітні дуби, як правило, на перетині торгівельних шляхів, облаштовували священні місця, де купці могли приносити жертви богам і просити у них удачі у своїй торгівельній діяльності. Відомо, що слов'яни поклонялися ідолам, які робили із стовбурів дерев, і це не випадковість. Ідолів виготовляли з дуба, яке було священним деревом не лише у слов'ян, а й у чисельних їх сусідів. Дуб у поєднанні з культом вепра безпосередньо пов'язаний із поклонінням слов'янському верховному богу Перуну. Підсумовуючи все вище сказане, ми можемо зробити дещо несподіваний висновок. З давніх давен, ще задовго до винайдення землеробства, дуб був годувальником людей, рятуючи їх від голодної смерті в періоди суворих і затяжних зим. При правильному зберіганні жолуді можна зберігати кілька років і використовувати їх не лише для власного споживання, а ще для прикорму диких кабанів, що забезпечувало успішне полювання на цього небезпечного звіра. За одомашненням тварин жолуді використовували для відгодування свиней. До того ж, в регіонах, де була велика кількість дібров, дуби стали гальмівним чинником розвитку землеробства. Очевидно, що назбирати жолудів на зиму значно простіше і легше, ніж виростити таку саму кількість злакових культур. Доказом існування культу дуба-годувальника і вепра якраз і являються знайдені в Дніпрі дубові стовбури із вмонтованими щелепами дикого кабана та чисельні обряди, деякі з них зберігалися аж до двадцятого століття. Зі збільшенням населення та зростанням господарської діяльності людей, внаслідок чого кількість дубів стрімко зменшувалася, люди були змушені переходити на підсічне або вогневе землеробство. Якщо раніше в продуктах жолудів харчовою добавкою були злаки, то тепер все стало навпаки, а з часом жолудь взагалі зник з раціону людей, оскільки не такий смачний, значно важчий для перетравлення, ніж продукти зі злакових культур. Дослідивши значення жолудю для людей у доземлеробські часи і в неврожайні роки цивілізаційного періоду та зробивши необхідні приготування для виготовлення харчових продуктів з нього, ми передали естафету учням Миколаївського професійного промислового ліцею, майбутнім кухарям і кондитерам.